Колись Китай був морською супердержавою, але потім вони самі знищили свій флот. Заборона на море, Хайдзін. Чому могутня імперія вирішила закритись від усього світу? Чому Китай пішов на ізоляцію? На це було кілька причин. Боротьба з піратством. Узбережжя, скажімо так, були доволі небезпечними. Контроль торгівлі, щоб багатство залишалось в країні, меркантилізм як не як. Внутрішня стабільність, мінімізувати вплив іноземців, оскільки немає іноземців, немає проблем. Наслідки ізоляції. Геніальний план? Не зовсім. Які ж були факти? Приватна торгівля під забороною. Рибалкам заборонено відпливати далеко в море. Виїзд за кордон? Так це ж буквально смертельний вирок. А що сталося насправді? Економічний занепад. Китай втрачає роль торгової.